Музыкальные новинки от известных и новых исполнителей в новом проекте «Радио Ванда FM Эксклюзив». Друзі, 13:30 на студійному годиннику. Ви слухаєте радіо Ванда FM Україна. Ефір продовжує наша музична, можна сказати, вже підбірка нових хітів Ванда FM Ексклюзив. А для тих, хто зараз нас слухає через радіоплощадки, то просимо зараз і там активно підключатись. Ну, а якщо ви зараз столкнулися з проблемою, що не можете нас зараз активно слухати на сайті, робите наступні кроки. Заходите на сайт радіо Ванда FM Україна за адресою radiowandafm.ml. Сразу під плеєром є три кнопки. Є кнопка з високою якістю звуку, середньою та низькою. Підбирайте під вашу швидкість інтернету. Якщо у вас зараз стабільно, слухайте через HD, слухайте в хорошій якості, оскільки хіт буде настільки вірусним, що його дійсно треба буде саме в такій якості послухати. Ну і якщо у вас швидкість інтернету взагалі підкачала, тоді слухайте через 32 кілобіта AAC. Просто вибирайте кнопочку Low Quality AAC. Ну що ж, друзі, не буду зараз затягувати. Зараз, як і ми анонсували на своїх офіційних сторінках Facebook, Instagram, Telegram, що сьогодні будемо спілкуватися аж з новою, зовсім новою співачкою. Ще ніякі її хіти, по-перше, ніде не звучали. Це буде звучати вперше, і на радіо Ванда FM Україна це буде ексклюзивно. Друзі, зустрічайте YAMONI зараз з нами на прямому зв'язку. Отже, відразу кажемо, що буквально 31 хвилину тому, якщо не помиляюсь, вже була презентована нова пісня на усіх цифрових площадках.
Мы ее презентуем сразу уже после радио, она будет доступна на всех площадках, поэтому вы впервые ее услышите здесь, на этом радио.
Угу. Тобто, судячи зараз з цього, пісня вже від сьогодні буде представлена на цифрових площадках, слухати можна її вже буде одразу після радіо, виявляється, і також переглядати на YouTube.
Да.
А тепер черга навіть дійшла і до того, щоб представити її на радіостанціях, і на радіо Ванда FM це вже навіть от не секрет. То скажи, будь ласка, хтось уже навіть ще згодився крутити цю пісню в ефірі, чи виявляється, що радіо Ванда FM стала такою, от можна сказати, першою ластівкою для того, щоб пісня потрапила до ротації?
Я впервые на радио, честно говоря, еще в таком формате интересном. Да, вы первые из радио среди тех, кто согласился крутить наш трек именно у вас, и те, кто поддержал нас премьерой. Мы больше нацелены конкретно на соцсети, именно TikTok, Instagram.
Мгм.
А радиостанции — это как один из методов донести людям, которые слушают радио, наш трек. Мы думаем, это не будет лишним. Плюс мы делаем все возможное, чтобы песню услышало как можно больше людей, так как песня реально вирусная.
Да, пісня реально вірусна і, як мені стало відомо, пісня History, відразу таки вже розкриємо всі карти, націлена на цільову аудиторію, саме на користувачів такої площадки, як TikTok.
<laughs>
От що вас надихнуло все ж таки створити саме таку вірусну пісню з вірусними куплетами та приспівом?
На сегодня мы можем наблюдать за тем, как в ТикТоке все больше набирает популярность снимать видео именно под треки. И мы решили то, что именно такой формат будет очень классным, поскольку люди могут снимать свою историю, то есть свою history, и запечатлеть это на свой телефон.
Пісня вже вийшла на TikTok, і як я слідкую з соціальних мереж, саме ця пісня змусить користувачів знімати під неї круті сторіс. От є якісь поштовхи, неважливо, чи малими взагалі зараз кроками все це просувається, чи великими. Хтось уже знімає відео на саме під цей трек новий.
Так как мы сказали, что официально премьера состоится в 2 часа дня, сразу после радио.
Мгм.
Конечно же, нас поддержали многие артисты, также лидеры мнения. Мы сами с Денисом очень много работали и очень много сейчас продолжаем это делать, придумывать какие-то идеи, как красиво презентовать трек.
Мгм.
И, в общем, мы надеемся, что наша птичка взорвется в чарты.
Ну, ми також сподіваємося, що пісня ще буде десь розлітатись. Ну, на рахунок того, що ми на радіо саме вперше, ми на радіо вперше, ми крутимо цю пісню саме вперше від усіх радіостанцій, це навіть трохи от незвично. От в теперішніх цифрових реаліях залишається гостра та актуальна тема хейту та обговорень, навіть буває і бурних, у соціальних мережах. От як бути саме в такій ситуації, як залишатися у позитивному настрої і продовжувати далі рухатись до своєї цілі? І чи стикались з такою ситуацією, чи саме стикались ви з такою ситуацією, що вирішила написати саме такий хіт?
<laughs> На самом деле, тема хейта и травли в соцсетях, и не только, она очень актуальная, и я думаю, она будет актуальной, потому что С этой проблемой может столкнуться каждый. И мы хотели в своей песне показать людям, что надо быть выше, уверенно идти к своим целям и слушать только себя, а не человека, который может тебя задеть и остановить в чем-то. В моей жизни было много подобных ситуаций, пока я не научилась справляться со своими эмоциями и делать только то, чего я хочу, не обращая внимания на мнение других людей. Но эту тему очень можно долго разжевывать, обсуждать, но я считаю, что человек должен всегда оставаться человеком при любых обстоятельствах, и оскорблять это очень низко. Надо просто научиться быть выше других, вот и все, выше этих людей.
Так, це зараз дуже актуальне питання, зараз дуже його активно обговорюють, і навіть ми можемо зараз сміливо сказати, що не дивлячись ні на що, просимо якраз людей йти до своєї цілі, оскільки ми також стикались з такою, можна сказати, ситуацією, коли була тема хейту, дуже різкого такого обговорення на рахунок нашої радіостанції, і все ж таки, бачите, прорвались, тепер можна просто сміливо посміхатись тим людям.
Ну вот, это круто.
Можна просто сміливо посміхатись тим людям і не просто нічого такого не казати, просто сміливо посміхатись. От, знаєш, ми вже неодноразово піднімаємо це питання іншим виконавцям, хто у нас був в ефірі радіо Ванда-FM Україна. От скільки часу тривала робота над піснею і що ще, окрім аудіопрем'єри для музичних площадок та радіоротації? Ну, я сподіваюся, якщо ще там приймуть пісню на інші радіостанції, бо мені здається, що не хочу образити, по-перше, своїх радіоколег з крупних та місцевих радіостанцій, керівники не дуже гоняться за такими хітами.
<laughs> Я, наверное, вас удивлю, но работа над треком кипела 3 месяца, потому что мы постоянно что-то доделывали, трек переписывали, потому что он был изначально в другой версии, и также занимались множеством организационными моментами.
Угу.
И отдельную благодарность я бы хотела здесь в прямом эфире сказать Виталику Летягину, это нашему саунд-продюсеру, который помог нам во всей реализации этого трека, потому что мы очень много работали, правда, очень много работала вся команда. По поводу того, да, мы готовим конкурсы, также разные крутые сюрпризы для наших подписчиков, для наших слушателей, но это все будет со временем.
Угу.
Сейчас мы пока что надеемся на то, что наш трек услышит как можно больше людей, как я и говорила.
Угу. Тобто зараз орієнтуєтесь на те, щоб скільки взагалі людей прослухає, то і як і далі будуть просуватись справи взагалі з треком. Угу.
Зрозуміло. От хотілося б навіть уже поговорити на дуже-дуже зимню новорічну тему, оскільки ця тема лишається дотепер уже актуальною, адже зовсім скоро і новорічні свята. От хто прикрашає ялинку, хто навіть і без неї обходиться, хто вже гірлянди розвішує. От, наприклад, зараз у нас у студії, вже зараз ніхто цього не бачить, світяться гірлянди, аж відразу заграв новорічний настрій. От як ви готуєтесь до новорічних свят і де плануєте проводити новий 2021 рік наступаючий?
<laughs> Ой, честно говоря, новогоднего настроения вообще нету. Радует только то, что выпал снег.
Мгм.
Да, наверное, скорее всего, так как каждый год мы празднуем в кругу семьи, это большой стол, родственники, и мы празднуем Новый год, но вообще с этой пандемией не знаю, как все будет, потому что, честно, какого-то там особенного чувства к празднику я не чувствую сейчас.
Мгм.
Возможно, это будет со временем, так как, ну, не чувствуется новогоднего настроения совсем.
Мгм. Зрозуміленько. Ну, відразу кажемо, незважаючи зараз з такою от, сказати, карантинною умовою, періодом пандемії, ну, багато чого міняється,
Да.
але варто, ну, залишати свої традиції, не змінювати їм, і до чого ми якраз скликаємо всіх слухачів, хто зараз нас активно слухає. Друзі, підключайтесь, ну і, звісно ж, якщо ви пропустили взагалі це інтерв'ю, нічого страшного, переживати не потрібно буде. Для цього просто беремо, заходимо на наш YouTube канал Радіо Ванда FM Україна. Там ми якраз спустя декілька годин після ефіру викладаємо записи, там можете прослухати їх у повторі, ну і, звісно ж, ділитись з друзями, ну і з тими, хто пропустив. Ну і отже, зараз хочу якраз спитати, що можете порадити усім слухачам Радіо Ванда FM Україна?
Я хочу пожелать каждому слушателю, который слушает радио Ванда FM Украина, хорошей музыки, чтобы они почаще слушали какие-то не только хиты, а ту музыку, которая есть на этом радио, чтобы ваши мечты сбывались, и снимайте свои History под наш новый трек, который уже сейчас будет на всех площадках.
Мгм.
YAMONI, я тобі <laughs> дякую за те, що знайшла декілька вільних хвилиночок для того, щоб приділити саме нам, для <laughs> того, щоб присвятити саме цей слушний момент першій прем'єрі, і навіть дотепер не віриться в те, що саме ми, Радіо Ванда FM, перші приступили до цієї справи.
Я благодарю.
Сподіваюсь, наша не тільки, ну, перша, але не остання співпраця буде. Будемо приймати, звісно ж.
Держать связь.
Так, будемо тримати зв'язок, ну і, звісно ж, будемо слухати все більше і більше крутих та улюблених хітів від нових та відомих виконавців. Друзі, це була YAMONI, ну а зараз ми...
Спасибо большое за то, что слушали.
Так, ну а зараз ми активно приступаємо до прослуховування нової пісні YAMONI та Денні Моу History. Тому робіть свої радіоприймачі та мобільні додатки гучніше і пам'ятайте, що на Радіо Ванда FM Україна все буде волшебно. Радіо Ванда FM ексклюзив. На радіо Ванда FM Україна.